Чи може Європа без Сполучених Штатів натиснути на Росію так сильно і відчутно санкціями, економічними якимись стягненнями? Може, тому що всі російські гроші зберігаються в одній чудовій країні, недалеко від по сусідству від Франції, в Бельгії. І, звісно, може. Це тяжка артилерія, це те, до чого готується властиво Париж, Берлін і Лондон, підготовлюють суспільний ґрунт, назвемо це таким чином, для того, щоб, передовсім це адресна історія, тому що, звичайно, суспільство, якщо взяти в середньостатистичного виборця, це його зовсім не цікавить, що і скільки російських грошей лежить в Бельгії. Тут ведеться мова про істеблішмент, загальноєвропейський банківський, фінансовий, підприємницький істеблішмент, щоб його підготувати до необхідності такого кроку. І ось так, вилучення активів, це буде е, як в щелепу прямий.